Тому я не вважаю, що ШОС або BRICS – це якісь там антизахідні структури глобальні, які об'єднують там ворогів Заходу, а відповідно і наших ворогів. Ні, ну це просто якби майданчики, де, ну, які Китай, наприклад, намагається м- трансформувати от в щось таке от незахідне, щоб показати, що є от друга частина світу, незахідна, яка має свою, свою думку з приводу багатьох питань. Росія намагається використовувати ці заходи, щоб, по-перше, продемонструвати, що вони не ізольовані на міжнародній арені, а по-друге, намагатися мобілізувати країни навколо їхньої позиції щодо війни в Україні. Вони зациклені на цьому. Індія зараз, наприклад, використовувала, використовувала саміт ШОС для того, щоб продемонструвати, як вони незадоволені Штатами, які їх, по суті, трошки образили. І, мовляв, дивіться, якщо що, ми підемо і будемо домовлятися з Росією, Китаєм і всіма оцими поганими хлопцями, і буде вам погано.
Мгм.
Хоча, насправді, знову-таки, це, ну, велике питання лишається, ну, а в чому Індія і Китай будуть е, об'єднуватись, враховуючи те, скільки в них між, скільки між ними у них претензій взаємних, е, образ і невирішених, неврегульованих е, питань, в тому числі територіальних. Тому я думаю, що в якомусь майбутньому, в якійсь перспективі і ШОС, і BRICS, можливо, трансформуються в щось більш серйозне. Але їхній рівень інтеграції всередині, він буде обмежений. Саме тому, що дуже важко, ну, дуже важко довести до такого рівня інтеграції, як у НАТО, країни, які мають різні адженди і різні, і походять з різних регіонів. І, відповідно, мають навіть різне сприйняття зовнішньої політики.